Зусиль на дотримання конституційних вимог, виконання законодавства України щодо розвитку освітньої галузі, створення учасникам навчально-виховного процесу необхідних умов для забезпечення рівного доступу до якісної освіти, підвищення її якості, ролі в духовному, економічному, соціальному, інноваційному розвитку суспільства, дотримання гарантій держави педагогічним працівникам зі створення належних умов праці, охорони життя і здоров'я, підвищення кваліфікації, соціального і професійного захисту. У одинадцятому-дванадцятому роках в області забезпечувалося виконання таких цільових програм в галузі освіти. Це освіта Тернопільщини дві тисячі дванадцять, рішення сесії обласної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі першого року номер сто тридцять п'ять, вчитель, рішення сесії обласної ради від двадцять шостого липня дві тисячі другого року номер двадцять чотири, обласна програма підтримки освітніх інтернатних закладів на період дві тисячі сьомого — одинадцятого років, обласна цільова соціальна програма розвитку позашкільної освіти на період до дві тисячі чотирнадцятого року, рішення сесії від одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року номер одинадцять п'ятдесят чотири, обласна програма підготовки кваліфікованих робітничих кадрів на дві тисячі восьмий — дванадцятий роки, рішення сесії обласної ради від двадцять сьомого травня дві тисячі восьмого року номер двісті дев'яносто п'ять. Як фінансувалася програма у дві тисячі одинадцятому році? Обласна програма «Вчитель» сорок дев'ять і шість десятих тисяч гривень – це на проведення обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Обласна програма «Освіта Тернопільщина дві тисячі дванадцять» сто двадцять шість і чотири десятих тисяч гривень, в тому числі фестиваль учнівської молоді «Інтелектуальний Олімп» вісім і вісім десятих тисяч гривень, конкурс з охорони праці чотири і вісім десятих тисяч гривень, нагородження обдарованих учнів області тридцять чотири. В зв'язку з відсутністю е, учнів та за згодою територіальних громад у дві тисячі дванадцятому році призупинено діяльність загальноосвітніх шкіл першого ступеня в селі Головчинці Заліщицького, Ярославичі Зборівського та Коржова Монастирського району. В той же час, за згодою територіальних громад, за рішенням органів місцевого самоврядування відновлено діяльність школи першого ступеня в селі Товстоголови Зборівського району, яка призупинила діяльність у дві тисячі одинадцятому році, та почав функціонувати перший клас загальноосвітньої школи першого ступеня дитячий садок село Кип'ячка Тернопільського району, яка було призупинено діяльність у дві тисячі одинадцятому році. Забезпечення рівного доступу до здобуття якісної освіти для дітей соціально незахищених категорій здійснюється у п'ятнадцяти інтернатних закладах, яких навчанням охоплено біля трьох тисяч осіб з категорії дітей, які потребують державної підтримки. Тут створені оптимальні умови навчання, виховання, подальшої їх соціалізації з урахуванням впровадження новітніх педагогічних технологій, корекційно орієнтованого навчання та виховання дітей з обмеженими соціально-психофізичними можливостями. У зв'язку з цим, з метою оновлення змісту і форм інтернатної системи, Проведено реорганізацію трьох інтернатних закладів: Теребовлянську обласну комунальну гімназію спецшколу інтернат з поглибленим вивченням іноземної мови збереження класів для слабозорих дітей у Теребовлянський навчально-виховний комплекс, Теребовлянську обласну комунальну спеціалізовану загальноосвітню школу-інтернат для глухих дітей в Теребовлянський навчально-реабілітаційний центр, Збаразьку обласну комунальну санаторну школу-інтернат для дітей з малими та затухаючими формами туберкульозу у Збаразьку санаторну загальноосвітню школу-інтернат першого-третього ступенів. Для задоволення права на здобуття освіти як обдарованих здорових дітей, так і школярів, які відчувають потребу в корекційному розвиванні відновленій допомозі, в санаторних школах-інтернатах функціонують класи з поглибленим вивченням окремих предметів.